Дитячі світшоти та гольфи від бренду Lupilu за одну одиничку дев'яносто дев'ять гривень. В упаковочці йде дві одинички і ціна такого лоту тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. Розміри тут йдуть е, від дванадцяти місяців і до чотирьох, до шести рочків. Так, е, будуть ось такі е, гольфики для хлопчиків. Е, такий синій колір і темно-синій колір. Таких буде дві упаковочки. Для дівчаток ідуть ось такі з квіточками і один однотонний е, синенький ось такий. І буде дві таких упаковочки. Е, ось такі йдуть е, світшотики, трохи з утепленням, Lupilu, сіренький е, з машинкою і синій йде з велосипедиком таким для хлопчиків або, ну так, для хлопчиків. Таких йде дві упаковочки. Е, Дві упаковочки будуть такого синього кольору. Е, от Це от, синій йде з такими горами, а темно-синій з такими з окулярами. А таких теж буде дві упаковочки. І одна упаковочка буде такий помаранчевий колір, і одна буде така синя е, полосата. Е, Всі упаковочки йдуть е, по дві одинички, одна одиниця сто дев'яносто дев'ять гривень. І ціна такого лоту тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. Замовляйте у наших менеджерів.